Місто Торецьк. 35-денна оборона однієї будівлі. Увесь цей час одна із штурмових бригад Національної поліції України «Лють» боролася із загарбником у мінус 18 градусів. Документальну стрічку про це завдання наших оборонців нині презентували для представників різних полків бригади «Лють».
Ми зустріли ворога, а якщо не помиляюсь, на початку червня ворог почав наступ на місто Торецьк, і ми були залучені, щоб стримати ворога на підступах ще до міста. В подальшому ворог наступав в великій кількості, ми його нищили.
Чимало із тих, хто переглядав стрічку, виконував бойові завдання в Торецьку.
Солдати почали хворіти, а штурми лише посилились.
Населений пункт став запеклим місцем боротьби.
Хмельниччина навіть полонили кількох російських
Хмельницькі поліцейські були неподалік від героїв фільму.
Ми були неподалік від них, скажімо так, між нами був десь, напевно, кілометр-півтора різниці. Ми бачили, що відбувається. Вони були в одному місці, а ми збоку тримали інший сектор, але були, ну, неподалік, скажімо так. В них була своя задача, в нас була своя задача.
До руїн будинку, де вже не було за що воювати, прорвалася бронемашина.
Документальна стрічка наповнена кадрами із реальних бойових дій. Коментують унікальні відео заступник командира штурмового полку «Сафарі» з позивним «Гриз», лейтенант Джексон та поліцейський з позивними «Вірш» та «Борчик».
Операція життя. Позиції міста. Чи встигнуть домовитися про мир на той час?
Це саме ті правоохоронці, які виконували бойове завдання.
Сичалко, Сергій Дякун для
Вони вдавалися до різноманітних хитрощів не лише для того, щоб вижити, а для того, щоб перемогти ворога. І цей фільм – це яскравий показник того, що ми можемо перемогти, лише об'єднавши зусилля.
Рядки вірша однієї із поліцейських Тетяни Чубар про бригаду «Лють» лягли на музику. Її витвір презентували на закритому показі.
Те, що я написала цю пісню, це швидше закономірність, адже цей підрозділ, він не може не надихати на створення таких речей. Я людина емоційна і, в принципі, ці люди, з якими мені доводиться служити, вони надихають і мотивують.
Пісня отримала символічну назву «Лють» та увійшла до збірки авторки.
Наші воїни міць і відвагу несуть, а орді, що на нас замахнулась мечем, ми покажемо нашу нескорену лють, закопаємо в рідній родючій ріллі, віддамо по заслузі кремлівським катам.
Фільм «35 днів оборони Торецька» сьогодні презентували у різних куточках України. На меті показати, наші правоохоронці стоять на захисті поруч із нашими військовими і ціною власного життя та здоров'я виборюють українську державність. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».